Австралія, Японія та Китай. Цілих три гран-прі за останній місяць. Через багато різних обставин я не встиг вчасно випустити відоси про Австралію та Японію. Але обіцяв вам цього року не закидувати канал та все одно випускати неогляди, навіть якщо не дуже вчасно. Тож перед тим, як я відправлюсь робити неогляд Китаю... Несподіваний дубль Ferrari, ще один дубль від Red Bull та дивовижний Юкі Цунода. Вітаю, друзі! Ви дивитесь неогляд Гран-прі Австралії та Японії, і сьогодні я пропоную зануритися у події третього та четвертого вікендів цього року. Одразу зізнаюсь, я обожнюю Гран-прі Австралії. Ну як його можна не любити? При одному тільки погляді на Альберт Парк тебе миттєво занурює у яскраві спогади із минулорічних гран-прі, які традиційно відкривали сезон Формули один. Там завжди було весело. І безліч аварій, а багато людей дивляться перегони заради них, і багато цікавої боротьби. А головне, це звітувало про повноцінний початок чемпіонату та дарувало те саме відчуття, що настала весна і попереду тебе очікує близько восьми місяців, вибач, в мене в ці вихідні гонка. Я вже класично для себе зустрів цей гран-прі із температурою та на додачу монтуючим неогляд Саудівської Аравії. Впіймав себе на думці, що десь року із одинадцятого не пропустив жодної практики в Альберт Парці, але на цей раз дивлюся в півока, та не маю відчуття свята, як раніше. Бо в Red Bull вже два дублі, Mercedes нікуди не їде, а від минулорічного зеленого хайп-трейну не лишилося й сліду. Єдина надія на Ferrari, але якось після Джедди не було відчуття, що Леклер дасть бій Максу, а Сайнц після операції буде швидшим за Шарля. Але як же добре, що я помилявся. У минулому неогляді я свідомо пропустив історію про повернення Карлоса у паддок вже наступного дня після операції. Мені здавалося, що це буде непоганий ліричний відступ до гонки в Австралії, де, як би не склалося у іспанця, на нього будуть звертати увагу не менше, ніж на раптового дебютанта Бермана. І сказати, що Карлос дійсно здивував, це нічого не сказати. Але давайте повернемось у минулий рік, десь туди, де я зупинився, на Гран-прі Сінгапуру. От саме у той період із Карлосом трапилось щось гарне. Ще в Італії він взяв поул та майже до самого фінішу відчайдушно боровся із напарником за потрапляння на подіум. Тому на етапі у Сингапурі до Сайнца була прикута уся увага і не дарма, бо він знову взяв поул, але на цей раз зміг конвертувати його у перемогу. Першу та єдину перемогу Скудерії у тому сезоні. Бо якось так склалося, що саме на цій трасі у Red Bull було все настільки погано, що у квалі Ферстаппена випередив навіть Ліам Лоусон на Alpha Tauri. Макс фінішував п'ятим, перервавши свою рекордну серію із десяти перемог поспіль, а Джордж Рассел феєрично закінчив гран-прі у відбійнику, подарувавши третю сходинку подіуму напарнику. І на початку здавалося, що у Ferrari вимальовується новий лідер в обличчі Сайнца, але тільки здавалося, бо далі Леклер знову почав радувати подіумами та вигравати у Карлоса в командній боротьбі. Ну а далі зимові чутки про те, що Монегаск у двадцять четвертому році буде першим номером і більше ніякого рівного статусу між пілотами не буде. Продовження контракту Шарля на до сто біса років та повідомлення про контракт із Хемілтоном із сезону двадцять п'ятого року. І ось він, єдиний переможець не австрійської стайні за весь двадцять третій рік, залишається без місця у топ-команді. Доволі багатьох це рішення італійців дивує й досі, бо не те, щоб Карлос багато програвав Шарлю, але кожного разу, коли у Монегаска йшло щось не так, Джуніор підхоплював знамена із гарцюючим жеребцем та вів червоний болід у бій. Розпочався новий сезон, і от вже у першому гран-прі Сайнц переграє Леклера. Особисто я подумав, ну ось воно, тепер у Карлоса розв'язані руки і є велике бажання показати усім, на що він спроможний за кермом свого останнього червоного боліду у кар'єрі. Але вже за два тижні той клятий апендикс зіпсував нам усю інтригу. Боляче було усім. Карлосу через операцію, а його шанувальникам через втрачену надію. Надію на боротьбу із пілотами Red Bull у Джедді. І дивлячись на Карліто у паддоку під час гонки, ставало важко на серці, бо навіть через екран відчувалося бажання пілота бути за кермом та гнати на повну. Мабуть, добре, що цей сезон розпочався доволі кволо. Між найближчими гонками по два тижні, тому є трошки часу вкатитися у шалений ритм із двадцяти чотирьох гран-прі та шести спринтів. Я от потихеньку вчуся писати сценарії цих неоглядів, і не факт, що виходить, а Сайнц швидкими темпами загоювався напередодні гран-прі Австралії. І от нарешті, третя година ночі, на екрані той самий улюблений Альберт Парк, таймер першої практики затікав, а з часом на треці з'явився червоний болід із номером п'ятдесят п'ять. Залишалося лише дізнатися, як Сайнц буде почуватися за кермом та чи зможе повноцінно провести вікенд. Але come on, хтось сподівався, що Карлос знову віддасть своє місце Берману? У першій сесії пілоти доволі багато помилялися. Алонсо скоротив гравій, Ботас крутився, Рассел показував якісь прийоми із дрифту, а Ферстаппен пошкодив направляючу пластину наприкінці сесії, через що ремонт боліду затягнувся навіть на половину другої сесії. Ну а головним діамантом першої практики став Алекс Албон, який так добряче розклав свій Williams, що аж пошкодив шасі, через що був змушений пропускати другу частину вільних заїздів. Як потім з'ясувалось, у британців немає запасного шасі.
І не тільки із собою, його взагалі немає. Джеймс Воулс настільки міцно взявся за реструктуризацію процесів на базі, що новий болід розроблявся до самого початку тестів, а на початок сезону встигли підготувати лише два шасі із надією на обережність пілотів. Лідером першої практики став Ландо Норріс, а перша дев'ятка вмістилась у дві десяті. У другій сесії було більш вітряно, тому пілоти стали помилятися ще більше. Але цього разу без аварій. Найбільша увага була прикута до єдиного американця у пелотоні Логана Сарджента. Бо вже під час другої практики стало відомо, що пошкоджене шасі Албона полагодити не вийде, а паддоком почали ширитися чутки, що вже наступного дня шасі Логана віддадуть Алексу. Ну, так воно і сталося. За декілька годин після другої практики команда Williams повідомила, що Логан Сарджент погодився віддати своє шасі Алексу Албону, виходячи з кращих шансів завоювати очки у цей вікенд. Ну, що тут сказати? Те, що в Логана шансів заробити очки мало, це ми і так знаємо, але не найкраще рішення висаджувати пілота посеред вікенду, через те, що його напарник натупив і розвалив свій болід. Зрозуміло, що наприкінці сезону кожне очко буде важливим у боротьбі за позицію у кубці конструкторів, але в мене є тільки одне запитання: наскільки це все вплине на мотивацію Сарджента впродовж року, та чи не нашкодить це на перспективу? Багатьох шанувальників формули це рішення сильно обурило, як і інформація, що у легендарної стайні нема запасного шасі на початку сезону. Але, як вже стало відомо, перед Гран-прі Японії запасного шасі немає у Alpine та, здається, у Racing Bulls. Керівництво останніх обіцяє до Гран-прі Китаю підготувати нове шасі, яке дістанеться Даніелю Рікардо, який не дуже впевнений, що його погані результати пов'язані тільки із його формою. Ну, подивимось, як воно буде. Повертаючись до другої практики, найкращий час показав Шарль Леклер, а його напарник став третім. У третій практиці все було більш-менш спокійно. Перша трійка повторювала свої позиції із другої практики, а майже весь пелотон вмістився у секунду й дві десяті, окрім Гаслі та Логана Сарджента, якому залишалось лише спостерігати, як Алекс Албон у свій день народження тішиться подарунку від напарника. Після вільних заїздів було враження, що квала буде цікавою. Цього разу у першому сегменті вилітало лише чотири пілоти, а головними невдахами стали Хюлькенберг, Гаслі, Рікардо, швидке коло якого анулювали через виїзд за межі траси, та Джоу, який під час останньої спроби показати гарний час пошкодив новеньке переднє крило. Через що у гонці був змушений стартувати із пітлейну, бо нові крила були тільки в двох екземплярах. А повернення на стару специфікацію – це вже порушення режиму закритого парку. У другому сегменті головними невдахами стали Хемілтон, Албон, Ботас, Магнусен та Окон. А найкращий час вдруге за квалу показав пілот Ferrari Карлос Сайнц. Ну а далі все повинно було бути як у казці, але ніхуя.
Макс Ферстаппен вже з першої спроби показав найкращий час кваліфікації, а в другій спробі ще й покращив його, завоювавши тридцять п'ятий поул у кар'єрі. Другим став Сайнц, а третім Серхіо Перес, який ще в першому сегменті трошки завадив Ніко Хюлькенбергу, через що вже після квали отримав штраф у три позиції на старті. Одразу за ними Норріс, Леклер, Піастрі, Рассел та Цунода, а от пілоти Aston Martin замкнули десятку. Якщо із Стролом все більш-менш зрозуміло, то от у Фернандо щось пішло не так, тому після виліту у гравій він показав доволі посередній час та зайняв десяту стартову позицію. Ну і нарешті гонка. Після штрафу Переса Норріс, Леклер та Піастрі відіграли по одній позиції ще до старту. А вже на прогрівочному колі відчувалося, що повинно бути цікаво. І от нарешті старт. Ферстаппен зберігає лідерство, але ненадовго. Вже на другому колі його випереджає Сайнц та починає відриватися. А ще згодом позаду боліду Макса почав з'являтися димок із ароматом нового переможця у гран-прі. На четвертому колі із палаючим заднім правим колесом, від якого відлетали деталі, триразовий чемпіон світу направився у бокси. На в'їзді на пітлейн гальма навіть вибухнули, та вже остаточно стало зрозуміло, що це точно схід. Ось так раптово перервалась ще одна переможна серія Ферстаппена, яка продовжувалась аж дев'ять гран-прі. Сподіваюсь, вдома Йос не ругався на Макса.
Максим, я тебе куда казал ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все, еду, блин.
Пожартували, та й годі. Доволі багато фанатів Формули один дуже зраділи сходу Макса, бо це знаменувало нового переможця та трошки відроджувало інтригу у чемпіонаті. Але якщо ви не любите Макса Ферстаппена, то коли дійдемо до Гран-прі Японії, я вам розповім щось цікаве, через що, можливо, ваші почуття до Макса стануть трошки теплішими. Ну і давайте вже тоді закінчимо із Red Bull, згадавши, що ж там було у Переса. Ще на старті його обігнав Рассел, а після першої хвилі пітстопів на двадцять першому колі Чеко відібрав шосте місце назад та почав наздоганяти Фернандо Алонсо, якого обійшов на двадцять сьомому колі та фінішував п'ятим. Вже після гонки Серхіо розповів, що в них не було темпу. Ferrari та McLaren були на крок попереду, і навіть якби Макс не зійшов, то все одно перемогла б Ferrari. Ну, яка зрештою і перемогла, завоювавши дубль. І не скажеш, що пілоти Скудерії подарували якусь цікаву боротьбу. Обгін Макса на другому колі, а далі гра в одні ворота. Третя перемога у кар'єрі за два тижні після операції. Доволі непоганий спосіб себе продати на наступний сезон. Ще й гонщика дня здобув. Шарль, який фінішував другим та показав найкраще коло у гонці, виглядав не дуже задоволеним. Казав, що в нього виникли проблеми із гумою, але радіє за гарний командний результат. Третю сходинку подіуму зайняв Ландо Норріс, бо куди ж ми без Ферландо. У Мельбурні в Папая Оранж був доволі непоганий темп, а штраф Переса та схід Ферстаппена подарував команді непогану можливість заробити багато очок. Піастрі фінішував четвертим та навіть не пручався командним наказам із боксів. А якщо подивитися у турнірну таблицю, то стає зрозуміло, що це найкращий початок сезону для британців за останні роки. А ще під час вікенду в Австралії стало відомо про подовження контракту із виконавчим директором McLaren Racing Заком Брауном аж до дві тисячі тридцятого року. Як на мене, це дуже добра новина. Далі, мабуть, поговоримо про Mercedes, бо ще на сімнадцятому колі гонки двигун на боліді Льюїса Хемілтона втомився та допоміг оформити семиразовому чемпіону перший схід у сезоні. Як потім стало відомо, двигун відправили на базу, де виявили брак блоку циліндрів, тому відновленню він не підлягає. А це значить, що десь впродовж сезону у Хема буде штраф за додатковий Д В З. Расселу знову не пощастило. До останніх кіл він намагався обігнати Алонсо, але іспанець вирішив краще вийти із шостого повороту та загальмував на сто метрів раніше, через що Джордж втратив керування та врізався у відбійник. Найстрашніше у цьому було далі, бо болід Mercedes опинився прямо на треці, але, на щастя, стюарди своєчасно вивісили жовті прапори та оголосили режим віртуального автомобіля безпеки, за яким, власне, гонка і фінішувала. Ну, прям якась традиція вже. Перемагає Сайнс, а Рассел сходить. Після гонки пілотів викликали до стюардів, де шосте місце Алонсо перетворилося на восьме через штраф у двадцять секунд за небезпечні дії на трасі. Ну і хай йому грець, бо сраки згоріли у всіх. Алонсо почав приводити приклади своєї боротьби із минулих сезонів, хтось вважав цей штраф м'яким, а хтось цього штрафу взагалі не зрозумів. Думки розділилися як у пілотів, так і в нашій спільноті. А Перес взагалі вважає, що формулі не вистачає послідовності у рішенні стюардів та потрібен постійний склад суддів. Найбільший виграш від цієї історії отримав Ленс Стролл, який міг фінішувати восьмим, але після аварії Рассела та штрафу Алонсо став шостим. Хоча є ще Юкі Цунода, який провів доволі непоганий вікенд та міцно тримався у кінці залікової десятки. Майже безпомилкова гонка та фініш на восьмій позиції, яка після штрафу Алонсо перетворилась на сьому та принесла японському пілоту та команді аж шість очок, одразу вивівши Racing Bulls у лідери заліку Формули півтора. А от Рікардо на фоні Цуноди провів гонку мляво та фінішував дванадцятим. Пілоти Haas цього разу заробили очки обома болідами, фінішувавши наприкінці залікової зони. Так, їм повезло через хід Ферстаппена, Хемілтона та Рассела, які вивільнили аж три місця у топ десять. Але із своєю задачею не пустити на ці місця інших претендентів на очки вони впоралися на відмінно. Незважаючи на всі старання команди Williams в обличчі Алекса Албона, завоювати очки у гонці в них не вийшло. Нестача темпа та підвищена деградація гуми не залишили жодного шансу перед пілотами Haas. Тому фініш на одинадцятому місці – максимум, який був доступний британцям цього вікенду. Ще один невтішний результат для французів – Естебану Окону не пощастило із плівкою від візору, яка застрягла у повітряводі задніх гальм, через що йому довелося провести додатковий пітстоп. А П'єр Гаслі отримав п'ятисекундний штраф за перетин білої лінії під час виїзду із пітлейн. Так і фінішували на шістнадцятій та тринадцятій позиціях. Ну і наостанок Кік Заубер. Здавалося, що в Мельбурні у команди є справжня можливість заробити свої перші очки у сезоні. Оновлення наче трошки додали темпу болідам та дозволили боротися із найближчими конкурентами, але продовження приколів на пітстопах не дозволили боротися за щось серйозне. чотирнадцяте місце для Валттері Боттаса та п'ятнадцяте для Джоу. Єдине, за що можна порадіти, що Боттаса у цей вікенд було ну прям дуже багато. Як каже керівник команди Алесандро Алуні Браві, вони повністю переробили конструкцію ступиці, гайок та інших компонентів, аби покращити пітстопи. Але виявилося, що одна із деталей має суттєвий конструктивний недолік, на виправлення якого знадобиться багато часу. Ну і з такими результатами Цуноди та Haas інженерам на базі треба поквапитися. Результати гонки на ваших екранах. Якщо порівнювати із двома першими етапами, то було доволі цікаво. У нашому традиційному опитуванні у Telegram-спільноті гонка сподобалась дев'яносто одному відсотку голосувавших. І якби сезон починався саме із Австралії, то, здається, було б краще. Тому вже у двадцять п'ятому році сезон почнеться саме із Австралії. Величезна подяка Liberty Media. Я знову буду радісно прокидатися рано вранці, аби подивитися на вільні заїзди на моєму улюбленому треці. Ну а перед тим, як відправитися на Гран-прі Японії, я хочу подякувати за підтримку каналу Ростиславу, який задонатив п'ятсот гривень, Ярославу, який задонатив триста гривень, Ростиславу, який задонатив сто гривень, Артему, який задонатив двісті гривень із повідомленням «Не зупиняйтесь, пане, ви створюєте чудовий продукт». Дякую. Також дякую за підтримку Михайлу, який задонатив сто гривень із повідомленням «Дякую за контент». Та Євгенію за донат у сто п'ятдесят гривень із повідомленням «Контент, про який я довго мріяв». Величезне дякую, друзі. Не забувайте підтримувати військо, бо завдяки їм в нас є можливість насолоджуватися нашим улюбленим спортом. А якщо бажаєте підтримати канал копійчиною, посилання на Монобанку в описі до цього відео. В McLaren до Гран-прі Японії вирішили оновити ліврею. Ну, а чому ні? А от в інших командах вирішили оновити боліди. Так, наприклад, в Red Bull трошки доробили систему охолодження, а ще попрацювали над направляючою пластиною та її кромкою. В Alpine оновили переднє антикрило та наче зменшили вагу боліду. Williams також привезли допрацьовані переднє та задні крила. В Racing Bulls оновили кромку направляючої пластини. В Sauber також суттєво оновили направляючу пластину.
Ну а в Aston Martin пішли далі всіх та привезли у Сузуку цілий комплекс оновлень, нова направляюча пластина, дифузор, а також бічні понтони, які дуже схожі на те, що ми вже бачили минулого року на ер бе дев'ятнадцять. Тому в першій практиці у пілотів було дуже багато роботи із тестування оновлень та пошуку налаштувань, а там ще й дощ очікували, тож на трасі вистачало активності. Але без червоного прапору не обійшлося. Логан Сарджент розвалив свій болід разом із новенькими крилами, які були доступні пілотам у одиничних екземплярах на машину. На щастя, свіже відремонтоване шасі Албона, на якому тепер буде їздити Сарджент, не постраждало. А от вікенд американцю довелося продовжувати із переднім крилом старої версії. В Racing Bulls за кермо боліду Рікардо посадили ще одного японця Аюму Іваса. Не сказати, що це було виправдане рішення, враховуючи результати Дена, але де ще його саджати за кермо, як не в Японії. Лідером сесії став Макс Ферстаппен, а пілоти Mercedes раптово почали показувати непоганий результат. Але у другій практиці таки пішов дощ, тому активності на трасі майже не було. Лише декілька пілотів показали якийсь час, а деякі навіть не виїжджали із боксів, економлячи дощову гуму. Ну а хтось навіть ризикнув виїхати на сліках, але нічого цікавого. У третій практиці знову було сухо, тому пілоти продовжили готуватися до квали та гонки, намотуючи кола по складному треку. Рікардо привітав японських шанувальників вилітом на траву, а Кевін Магнусен побував у гравії. Найкращий час знову показав Макс Ферстаппен, а другими по силі опинилися пілоти Mercedes. Ну, а далі квала. У першому сегменті головними невдахами стали Стролл, Гаслі, Магнусен, Сарджент та Джоу. І якщо остання четвірка не дивує, то от шістнадцятий результат Стролла дуже. Ленс каже, що атакував на межі можливого, але темпу для попадання у другий сегмент йому не вистачило. У другому сегменті головними невдахами стали Даніель Рікардо, якому не вистачило зовсім трохи, аби вибити напарника із першої десятки, а також Хюлькенберг, Ботас, Албон та Окон. У фіналі квали Ферстаппен знову з першої спроби показав найкращий час сесії, а у другій трошки покращив свій результат, завоювавши четвертий поул у сезоні та тридцять шостий у кар'єрі. Другим став Серхіо Перес, програвши напарнику лише сім сотих. Одразу за ними розташувався пілот McLaren Ландо Норріс та найшвидша Ferrari в обличчі Карлоса Сайнса. А от Шарль Леклер показав лише восьмий час, п'ятим став Алонсо, шостим Піастрі, а пілоти Mercedes показали сьомий та дев'ятий результати. Наче й темп на практиках був непоганий перший сектор, але цього було замало. Хоча після кваліфікації Хемілтон був дуже задоволений. Каже, що вперше у сезоні йому подобалися налаштування боліду та він не займався експериментами. А замкнув першу десятку пілот Racing Bulls Юкі Цунода. І от нарешті гонка. На старті Ферстаппен зберіг першу позицію. Так кажу, наче він її потім втратить. Але ні.
А вже за декілька поворотів Рікардо та Албон не поділили трек та обидва опинилися у відбійнику. Стюарди вирішили, що це гоночний інцидент та нікого не стали наказувати, але керівнику Williams Джеймсу Воулзу від цього легше не стало. За чутками, за перші чотири гонки Албон та Сарджент набили болідів аж на два мільйони доларів, що вже складає половину суми від минулорічних збитків. Ну а ще шасі Логана Сарджента, те, на якому зараз виступає Алекс Албон, знову зазнало пошкоджень та було відправлено на базу для ремонту. Ну і давайте вже закінчимо із Williams результатом Сарджента, який фінішував останнім перед тим бадьоро вилетівши в гравій на сорок другому колі. Повертаємось до гонки. Після аварії Рікардо та Албона над треком вивісили червоний прапор. Пілоти повернулися на пітлейн, а більшість ще й змінила гуму перед рестартом. Ну а далі рестарт гонки та п'ятдесят сьома перемога Ферстаппена. Максу у цей вікенд знову не було рівних. В практиках лідирував, поул взяв, ну а ще порадував свою найголовнішу вболівальницю Пенелопу Квят Піке. Пам'ятаєте, я казав, що розповім вам, за що можна тепліше відноситися до Макса. Так от, спочатку Ферстаппен замінив Квята у Red Bull. Через декілька років почав зустрічатися із його колишньою дівчиною, а тепер його донька просто обожнює Макса. Ви тільки уявіть, як уфімську торпеду тригерить від прізвища Ферстаппен. Що Квяту погано, то українцю заєбись. Чеко Перес допоміг Red Bull завоювати тридцять перший переможний дубль, знову фінішувавши другим. Незважаючи на андеркат від Норріса на першому пітстопі, темпу McLaren не вистачило, щоб зберегти другу позицію. І незважаючи на те, що пілотам навіть довелося обжинати суперників, можна сказати, що цей вікенд для австрійської стайні знову став легкою прогулянкою. На відміну від Ferrari, де пілоти були вимушені добряче попрацювати, аби здобути ще один подіум та максимум із доступних очок. Використовуючи тактику двох пітстопів, Сайнсу доводилося обжинати суперників, із чим він непогано справлявся. Натомість Леклеру доводилося більше оборонятися через тактику одного піту, яка зрештою виявилась доволі вдалою. Тож можна сказати, що це був доволі непоганий вікенд для Ferrari. Розділена тактика, Леклер, який не пручається напарнику, та ще один подіум для Сайнса. Дуже бадьорий початок сезону від Карлоса. І от вже деякі ЗМІ кажуть, наче в Mercedes зацікавлені підписати іспанця на контракт за схемою один плюс один. А нам залишається лише спостерігати за розвитком подій. Для McLaren гонка вийшла менш вдалою, ніж кваліфікація, наче і боролися, але якась дивна тактика для Норріса відкинула його на п'яте місце на фініші. Піастрі до самого кінця намагався втриматися попереду Рассела, але йому це не вдалося, тому австралієць фінішував лише восьмим. Пілоти кажуть, що їм ще багато треба працювати над гоночним темпом та краще працювати із гумою, але знову заробили непогану кількість очок.
Якщо подивитися на результати Aston Martin, то складається враження, що їх пілоти виступають як мінімум на різних болідах. Бо якщо Алонсо каже, що це один з найкращих вікендів за останній час і фінішує шостим, то Стролл фінішує лише дванадцятим. Каже, що оптимальну стратегію використовувати не міг через старт з шістнадцятої позиції. Швидкості не вистачало, а надії поборотися за десяте місце розтанули разом із софтом на фінальному відрізку. І от вже перед Гран-прі Китаю офіційно Фернандо Алонсо підписав новий контракт із Aston Martin, де залишиться як мінімум до кінця двадцять шостого року. Але як команда із Ленсом у другому боліді збирається боротися за гарний результат у чемпіонаті, для мене загадка. Бо одним болідом кубок конструкторів виграти буде важко, хоча Ферстаппену і таке під силу. Ну а про Mercedes з позитивного можу тільки відмітити обгін Расселом Піастрі та командну роботу Хемілтона, який на пошкодженому боліді пропустив напарника вперед. Але сказати, що у пілотів було багато темпу для боротьби із суперниками, важко. Алонсо знову мудрив, підпустивши у зону Д Р С Піастрі, та таким чином заважав Расселу випередити McLaren. Але Джордж дотис австралійця та фінішував сьомим, а Хемілтон закінчив цей гран-прі на дев'ятому місці. Здається, це найгірший старт сезону у кар'єрі семиразового. І знову фініш Юкі Цуноди в очках. На цей раз одне, але яку ж гарну гонку він провів на домашньому гран-прі. Непоганий старт, яскрава боротьба, обгін суперників за рахунок швидкого пітстопу і фініш на десятій позиції. Непоганий такий удар по напарнику, в якого, до речі, з'явився додатковий шанс попрацювати за кермом цього боліду на тестах гуми. І здається, на свіженькому шасі Ден таки зміг підтягнутися до Юкі в Китаї. Але про це вже поговоримо наступного разу. Непоганий темп демонстрували пілоти Haas, але, на жаль, цього разу без очок. Під час рестарту в Халка ледь не заглох двигун, тому він програв багато позицій. Якби не це, я вірю, що Ніко зміг би фінішувати десятим, але фінішував одинадцятим, а Кевін Магнусен закінчив гонку на тринадцятій позиції. А ще непоганий темп був у Заубер, але із такими підстопами на щось серйозне розраховувати важко. Тому Ботас фінішував чотирнадцятим, застрягши за Магнусеном, а Джоу взагалі зійшов через технічні проблеми із трансмісією. Ну і наостанок Alpine. Ще на рестарті Окон та Гаслі покоцали свої боліди, борючись із Цунодою, тому максимум, який їм світив, це фінішувати останніми на п'ятнадцятій та шістнадцятій позиціях. Ходять чутки, що в Рено розглядають продаж команди, які керівник Бруно Фамін заперечує, а також що Окон та Гаслі вже шукають собі місця на наступний рік у інших болідах. Результати гонки на ваших екранах. Здається, що без якихось форс-мажорів вже можна предсказати результати наступних гран-прі та, можливо, навіть чемпіонату. Але будемо сподіватися на краще. На цей раз гонка сподобалась сімдесяти трьом відсоткам підписників, які взяли участь у голосуванні в нашій телеграм-спільноті. Далі в нас був гран-прі Китаю, котрий, як на мене, видався на всі сто, але про нього ми поговоримо Наступного разу. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, цього разу ми дійсно почуємось зовсім скоро. Па-па!